Як же швидко час минає, сум на серці огортає, бо сьогодні проводжаєм ми усіх вас в перший клас. Любі хлопчики й дівчата, були ви колись малята, а тепер дорослі стали, ви тепер випускники, але хочеться згадати, наші любі дошколята, як колись прийшли уперше ви усі до нас в садочок, плакали і пустували, як на ліжках танцювали, ми вас з ложечки кормили і напували молоком. Будьте всі наші хороші, будьте всі наші хороші і щасливі, і здорові, і здійсняться хай мрії у святковий гарний час. Ви садочок не забувайте, буде часто завітайте, будемо за вас радіти, будем згадувати вас. На вас школа вже чекає, перший дзвоник пролунає, і школяриків покличе пізнавати дивний світ. Ви навчайтеся сумнінно, щоб було все все на відмінно. Залишайтеся завжди ви лише добрими людьми.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені, бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте, Іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.